Привіт, з вами EDesign, і ми знаходимося на нашому черговому готовому реалізованому проєкті від студії. Це квартира 48 метрів квадратних, і в ній ми не створювали візуалізації, але робили повний комплект креслень та вели авторський нагляд. Зробили всю комплектацію згідно дизайн-проекту. Квартира виконана в сучасному стилі, близькому до мінімалізму. Кольорова гама, холодний бежевий відтінок і контрастні сіро-графітові кольори. Згідно вдалого перепланування нам вдалося створити окремі просторі зони кухні, вітальні, спальні, гардеробної і просторої великої ванної кімнати. Ну, можливо, ця квартира була би дуже гарною і комфортною або для молодої пари, або навіть для якогось холостяка чи холостячки. В цій квартирі ми використали лише два артикула керамограніту. Вони трохи різні, які ми заміксували між собою в різних зонах. Також цікаве рішення, робоча зона кухні виконана з каменю, але занижена, не 60, а 30 см. І також далі оздоблення керамогранітом. Саму витяжку ми обшили плиткою також. Центральна композиція зони кухні – це острів стіл. Він також багатофункціональний, тому що ми продумали системи зберігання, а також подумали про ваші ніжки і створили подіум і заглиблення. У цій квартирі ми добре попрацювали з різними сценаріями освітлення, фонової підсвітки і також реалізовували весь проект з нашими постійними партнерами. Це меблева компанія «Мія», яка створила і втілила сюди наші ідеї по всім меблям, вбудованим і стіновим панелям, а також компанія дверей Astori Doors, яка створила нам розсувну систему між вітальнею і спальнею, двері скритого монтажу і стінові панелі дзеркальні. Квартира не дуже велика, тому в нас є у місті передпокою зона зберігання, також пральна машина і окремий гардероб. Ця технічна зона, вона продумана, функціональна. Тут є і бойлер, і пральна машина, а також така шухлядка для того, щоб зручно користуватися системами зберігання. Прийом з дзеркалами завжди розширює простір, тому в цій квартирі багато таких елементів і акцентний, звичайно, це в зоні передпокою велика портальна стіна з дзеркалом і інтегрованими дверима прихованого монтажу. Ми обіцяли вам велику простору ванну кімнату, і так ми тут маємо досталь місця для зберігання завдяки меблям і функціональній вітрині, а також просторий душ з вільним входом. Вся сантехніка і система інженерних інсталяцій в цій квартирі із прихованим монтажем.
Дякую вам за перегляд і до зустрічі на нових реалізованих об'єктах.